Лев – цар звірів, ще його називають королем джунглів. Леви – величні тварини, що викликають захоплення своїм потужним риком, красивою густою гривою і хоробрістю. Соціальна поведінка і спосіб життя. Прайди. Африканські леви є найбільш соціальними з усіх великих котів і живуть разом у групах або прайдах. До прайду входить близько п'ятнадцяти левів. Ролі в прайді. Самці левів захищають територію прайду, в той час як самки виконують більшу частину полювання. Незважаючи на це, самці їдять першими. Леви відомі як найлінивіші з усіх великих котів, проводячи від двадцяти однієї до двадцяти двох годин на добу у вісні, відпочинку та простому сидінні. Рев лева можна почути на відстані до восьми кілометрів.